Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як же вони вкурвлюють мразота? І це під час війни, пише військовий Борислав Береза. Журналісти Бігус Інфо з'ясували, що після того, як режисер і сценарист серіалу «Слуга народу» Олексій Кірющенко, до слова, кращий друг президента, став співвласником компанії «Еленерго», його фірма почала отримувати замовлення на сотні мільйонів гривень від комунальних підприємств та державних структур на постачання електроенергії. Корупція, як вона є. Як з'ясували журналісти, у серпні дві тисячі двадцять третього Кірющенко, який співпрацював із проєктами студії «Квартал дев'яносто п'ять», увійшов у компанію «Еленерго», отримав частку сорок дев'ять відсотків. Його партнером по бізнесу став Олександр Хандрига, п'ятдесят один відсоток. Основний вид діяльності «Еленерго» – торгівля електроенергією. Сама фірма була створена у вересні дві тисячі двадцять другого року. Ліцензію на постачання електроенергії отримала у листопаді, проте до приходу нових власників діяльності не вела. Після зміни власників компанія почала отримувати бюджетні замовлення. Загалом до квітня дві тисячі двадцять четвертого року встигла укласти дванадцять контрактів на постачання електроенергії комунальним підприємствам та державним структурам. Загальна сума замовлень сімсот сімдесят чотири мільйони гривень. Вартість з урахуванням змін до контрактів станом на десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Більшість угод укладені до кінця року, тому ціна і обсяги постачання ще можуть бути змінені. Наразі найбільша угода укладена з ка пе Дніпроводоканала Дніпровської міської ради. Згідно з останніми змінами до контракту, вартість угоди п'ятсот двадцять один мільйон гривень, срок виконання до кінця року. Журналісти запитали напряму у Кірющенка про його новий електробізнес, але режисер відмовився спілкуватися на пряме запитання про компанію «Еленерго» і її контракти. Кірющенко спочатку заявив, що не розуміє, про що мова, потім, що він не Кірющенко взагалі. Врешті-решт розмова звелася до образ редакції Бігус Інфо і журналістки. Трохи про самого Олексія Кірющенко. Він народився в Україні. Довго жив і працював в ер еф. В Україні, зокрема, співпрацював з проєктами студії «Квартал дев'яносто п'ять», серіали «Свати», «Папік», «Слуга народу». Після перемоги на виборах президента Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО у дві тисячі дев'ятнадцятому Кірющенко долучився до розробки концепції на той момент нового телеканалу для окупованих територій «Дім», був членом наглядової ради Українського культурного фонду і, за даними журналістів, входив до складу комісії, що обирала кінопроєкти для державного фінансування. У вересні дві тисячі двадцять третього року разом з продюсером Артемом Колюбаєвим, колишній бізнес-партнер з кіновиробництва голови Офісу президента Андрія Єрмака, став співвласником компанії виробника Б П Л А «Калвер». Продюсер і режисер отримали в компаніях, які входять в «Калвер», по п'ять відсотків українці. В коментарях до допису Берези додають: крадуть і не червоніють в той час, як кожного дня в Україні похорони військових. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.